В епоху просвітництва сягає коріння сучасної боротьби з корупцією. Просвітництво – епоха ідей, які змінили історію людства. Це час, коли мислителі XVIII століття заклали основи сучасних демократичних принципів, таких як верховенство права, поділ влади та соціальна справедливість. Всі рівні перед законом, незалежно від статусу. Це стало основою прозорих правових систем. Розподіл повноважень між гілками влади запобігав зловживанням. Ідея рівності можливостей і боротьби з бідністю створювала умови для більш чесного суспільства. Хоча сучасне поняття корупції тоді ще не існувало, просвітники засуджували зловживання владою. Покарання за такі діяння включали публічне оголошення про провину. Це було одним з найефективніших покарань, адже суспільна думка могла сильно вплинути на корупціонера. Винуватців позбавляли всіх привілеїв і посад, зупиняючи їхній вплив. Значні грошові штрафи залежали від серйозності правопорушення. Вигнання з країни. У деяких випадках порушників могли вигнати з країни. Хоча тодішні в'язниці були значно іншими, ув'язнення все одно служило покаранням за особливо тяжкі злочини. Ідеї просвітництва стали основою для сучасного антикорупційного законодавства, створення спеціальних агентств та громадського контролю. Ідеї просвітництва про верховенство права та соціальну справедливість залишаються актуальними і є фундаментом для боротьби з корупцією в усьому світі.